Ось йду від бабки своєї додому через наше пасовище. Заростає. Трави, які трави, які сіна. Пасовище є, бо бачу, в інтернеті пишуть. Багато що є, де є коровко, стадо, є коровки ще, а пасти нема де. На слава Богу, пасти є де, але нема вже кому пастися. Як згадаєш, як було раніше, чи свято, чи неділя, чи жара, чи дощ, гроза, злива. Маєш рано встати, подоїти і корову пасти гонити, і треба раненько гонити. Тому що потім будуть бомки, будуть кусати, вона пастися не буде. А потім збираються багато пастухів, сідають собі, карти граємо, байки різні розказуємо. Різне було, різне. Хоча, кажуть, з коровою дуже багато роботи. Ой, дуже, що багато, то багато. Як казав один чоловік, що корова — це жива тюрма. Ти прив'язаний цілодобово. Якщо сам доїш погодинно, я вже не говорю про те, що як обробити потім і дати лад тому молочку, сметані, сиру. От таке то діло. Нахлинули спогади, гримить, хоче догнати мене дощик, але я вже майже під домом, хоча можна змокнути і під самим домом. Пока.